Спортивний одяг першого сорту, вага 10 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі і розміри різноманітні, дорослі. Ось такі спортивні штанішки, це у нас іде розмір, я не бачу, але я думаю, що це десь буде елічка. Наступне ось такі спортивні штанішки Nike. Вони, до речі, йдуть утеплені, всередині на флісі. Ось така хакі, в хакі кольорі. Наступне ось такий світшотик, це Primark в розмірі S, теж всередині флісовий. Далі ось такого плану спортивні штанішки, вони йдуть легесенькі, дуже великий розмір. Ось така моделька. Батнік з капюшончиком. Теплесенький, капюшон великий, об'ємний. Далі. Ой, це буде дуже теплий такий батник, теж великий розмір. І подивіться, який він всередині теплесенький. Наступне, що нам тут попадається, знову спортивні штани і знову величезний розмір. Ось такі. Вони, до речі, йдуть легкі. Далі. Ось такого плану штанішки жіночі. Так, лосіни. Лосіни в розмірі пише 12. Ось така моделька. Йдемо далі. Що у нас ще тут попадається? Спортивна кофточка в розмірі М, всередині на флісі. Ось така. Далі. А це що таке яскраве? Теж якась кофта. Дивіться, які яскраві рукави. Розмір великий. Наступне. Ось такого плану. Чоловіча. Далі. Світшотик від бренду Next в розмірі М з таким цікавим принтом. Лосіни. Розмір 48-50. Наступне. S. Oliver. Ще одні більшого розміру. Я вам скажу, в цьому лотику попадається багато великого розміру. Емочка. Ось такі спортивні штанішки чоловічі. Далі. New Look. Ось такий теж більшого розміру такий світшот. Знову спортивні штани. Шлезінгер. Ось такий теж більший розмір.
Далі спортивна кофточка Two Woman. Розмір 14, вона йде ось така в квіточки. Знову спортивні штанішки. Нагадую, що це лотик Calvin Klein. Лотик 10 кг по 4,5 євро за 1 кг. Ось такий батник з капюшончиком. Так, що у нас ще тут є? Бачу, багато штанів ще є. Ось такі штани лосіни. Наступне ще одні лосіни. Ось така моделька. Далі ще одні штанішки. Теж жіночі. Ось так виглядають. Вони йдуть такого прямого крою. Наступне. Ось такі джогери темно-сині. Розмір пише Smile. Певно, S. Далі. Це у нас актив в розмірі М. Ось такі штанішки. І останнє, що нам тут попадається, це ось такий теплесенький великого розміру світшотик жіночий. Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 4,5 євро за 1 кг.